Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Новенький друкований зошит тиждень одинадцять, ручку, прості та кольорові олівчики, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний та чудовий настрій. Тема нашого одинадцятого тижня «Пізнання» починається із запитань. На першій сторінці ви можете ознайомитися із пісенькою нашого тижня, а на другій сторінці знаходиться довідничок нашого тижня. Повторіть, будь ласка, на цій сторінці правила успіху на уроці та правила спілкування. Ну а далі ми переходимо до уроку дев'яносто першого за темою «Навколишній світ, кліматичні пояси, князівства на теренах України». Тож розглядаємо Україну в науковому просторі та Україну у світі. Сідайте всі рівненько та зручненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке кліматичні пояси? У якому кліматичному поясі розташована Україна? Коли на території Русі утворилися самостійні князівства? Що ти знаєш про Рівненську і Житомирську області? Який туристичний об'єкт названих областей ти порадиш відвідати близькій тобі людині? Що таке сила? Яка буває сила?
Для того, щоб знайти відповіді на всі ці запитання, нам слід працювати впевнено та старанно, тож налаштуємося з афірмаціями.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Ну а далі ми з вами візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання і повторимо вивчене. Слід ставити пропущене. Електромагнетизм – це теорія, що описує взаємозв'язок яких саме явищ. Пригадайте, будь ласка, та запишіть слова, яких тут не вистачає, відео натискаючи на паузу. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Тож електромагнетизм – це така теорія, що описує взаємозв'язок саме електричних і магнітних явищ. У вправі четвертій допоможіть Йоєві розгадати ребус та запишіть, будь ласка, відповідь. Тож, яке слово тут заховалося? Розумнички, це слово клімат. Пригадайте, а що означає слово відгадка? Що таке клімат? Розумнички, клімат – це типові для певної місцевості погодні умови, повторювальні з року в рік. Давайте з вами відновимо за здобуті знання на попередніх уроках. Будь ласка, виконайте тестові завдання. Оберіть правильну відповідь. Перше питання. Типові для певної місцевості погодні умови, повторювані з року в рік, називаються зміна пір року, рівнодення чи клімат. Обрали правильний варіант відповіді і обвели буковку в кружечок. Наступне питання. Клімат змінюється від екватора до полюсів. Варіант А – через рельєф земної поверхні, варіант Б – через нерівномірний розподіл сонячної енергії. Обрали правильний варіант відповіді, обвели в кружечок. Наступне питання. Не впливає на клімат. Варіант А – життєдіяльність тварин. Варіант Б – рельєф земної поверхні. Варіант В – переміщення повітряних мас. І варіант Г – кількість сонячного тепла. Що не впливає на клімат? Може бути тільки одна правильна відповідь. Наступне. Клімат не впливає. Варіант А – на життя і діяльність людини. Варіант Б – на рух Землі навколо Сонця. І варіант В – на рослинний і тваринний світ. На що клімат не впливає. І ще одна крапочка, щоб потрапити в холодний пояс, рухайся від екватора, куди? На захід або схід, чи на північ або південь.
А тепер саме час перевірити себе. На екрані з'являються відповіді. Будьте, будь ласка, уважними. Якщо виявили помилку, то обов'язково її виправте. Так, розумнички, якщо втомилися, зробіть невеличку рухову вправу для того, щоб трошечки відпочити, а потім переходимо до вправи шостої. Пригадайте, як змінюється рослинність у горах від підніжжя до вершин. Які висотні пояси ви знаєте? Вставте пропущене в схемі. Ми тут з вами бачимо, що перший такий пояс висотний – це пояс широколистяних лісів. І третій, бачу, підписаний субальпійський пояс. Пригадайте, будь ласка, та запишіть другий, четвертий та п'ятий пояси. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Не забудьте перевірити себе. Тож другий пояс слід було записати пояс мішаних і хвойних лісів, четвертий пояс альпійських лук і п'ятий пояс снігів і льодовиків. Подивіться дуже уважно на цю схему і перевірте, чи все правильно ви записали. Відео для зручності ви можете поставити на паузу. Ну а ми переходимо з вами далі, будемо поглиблювати знання про клімат, прочитавши довідку пошепки за диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Ти вже знаєш про висотні пояси в горах. Так само на земній поверхні виокремлюють кліматичні пояси – широкі смуги, кожна з яких має певний клімат. Розрізняють сім основних кліматичних поясів: екваторіальний пояс, два тропічних, два помірних і два полярних пояси – арктичний та антарктичний.
Тож, вам слід вивчити нові навчальні одинички. Кліматичні пояси – це широкі смуги, кожна з яких має певний клімат. Ми з вами вже вивчали, що саме. Так, ми з вами вивчали теплові пояси, а тепер будемо вивчати кліматичні пояси. Вони трошечки відрізняються, так, тому що їх набагато більше. Теплових поясів ми вивчили п'ять, а ось кліматичних поясів всього розрізняють сім. Бачимо, перше – це екваторіальний пояс, так, він у нас знаходиться саме на екваторі. Далі наступні йдуть два тропічних, Два помірних і два полярних. Але два полярних мають різні назви. У, у, на півночі це арктичний полярний кліматичний пояс, а на півдні це антарктичний кліматичний полярний пояс. Тобто вони мають одну назву – полярні пояси, але один з них арктичний, а один з них антарктичний. Будь ласка, подивіться ще раз на схематичний малюночок, прочитайте нові навчальні одинички та відтворіть їх з пам'яті, не підглядаючи у зошит. А також запам'ятайте розташування кліматичних поясів і те, що їх існує цілих сім. На сторіночці п'ятій у восьмій вправі слід прочитати узагальнені характеристики основних кліматичних поясів. Давайте розглянемо картосхему кліматичних поясів. Тож, у нас тут є кліматичні пояси, зверніть увагу, що вони не повторюються, але ми з вами вже подивилися на світлинку і дізналися, що у нас два тропічних, два помірних та два полярних. Тож, дізнаємося більш детальніше про кожен з цих кліматичних поясів. Перший – це екваторіальний. Температура повітря протягом року висока – плюс двадцять чотири, плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм. А кількість опадів велика. Опади впродовж року випадають рівномірно. Наступний кліматичний пояс – тропічний. Особливості клімату: теплої пори року температура сягає плюс тридцять градусів за Цельсієм і вище, а холодної пори знижується до двадцяти градусів за Цельсієм. Кількість опадів незначна. Наступний кліматичний пояс помірний. Його особливість – це чітко виражені чотири пори року. Теплої пори року температура сягає плюс двадцять чотири градусів за Цельсієм і вище, а холодної пори знижується до мінус п'ятнадцять градусів за Цельсієм і нижче. Характерна велика кількість опадів, але протягом року вони випадають рівномірно. І ще один кліматичний пояс – полярний, в нього входить арктичний та антарктичний. Протягом усього року температура значно нижча за нуль градусів за Цельсієм, кількість опадів мізерна, тобто їх там дуже-дуже мало. Будь ласка, натисніть ще раз відео на паузу і перегляньте своїми оченятами особливість кожного з кліматичних поясів.
Нижче за допомогою картосхеми кліматичних поясів ми можемо з вами побачити, де який пояс розташовано. Так, бачимо посерединці це екватор. І ми бачимо так наші з вами континенти. Синім кольором знаходиться полярний кліматичний пояс. Так, зверху у нас угорі на півночі арктичний, на півдні антарктичний. Далі зеленим кольором позначений помірний кліматичний пояс, жовтеньким кольором позначено тропічний і червоним кольором позначений екваторіальний. Розгляньте, будь ласка, ще раз, чи можете ви мені сказати, у якому кліматичному поясі розташована Україна? Розумнички, у помірному кліматичному поясі. Перегортайте сторіночку далі, попрацюйте у парах разом зі своїми рідними та дайте відповіді на запитання. Питання перше. Як позначають кліматичні пояси на карті? Дійсно, за допомогою кольору. А якою назвою можна об'єднати арктичний та антарктичний пояси? Яка в них одна спільна назва? Розумнички, це полярні кліматичні пояси. Чому кліматичні пояси мають такі назви? А у якому кліматичному поясі розташована Україна? Ще раз, будь ласка, пригадайте. Розумнички, у помірному. І ще одне питання, скільки всього основних кліматичних поясів? Будь ласка, не плутайте їх з тепловими. Розумнички, кліматичних поясів всього сім. Запишіть, будь ласка, сім. Попереду вас чекає хвилинка математики від Аї. Слід розв'язати задачу. За потребою ви можете звернутися на сторіночку сорок п'яту. Читаємо задачу разом. Русь мала південно-східні кордони з кочовиками. Сусідство з печенігами тривало сто двадцять один рік, а з половцями сто шістдесят два роки. Печенігів переміг Ярослав Мудрий, а половців у тисяча двісті двадцять третьому році переможуть монголи. Полічи, у якому році на кордонах Русі вперше з'явилися печеніги, а коли половці. Діти, про саме печенігів, вибачте, про монголів точніше, ви дізнаєтеся на подальших уроках з «Я пізнаю світ». А зараз, будь ласка, кожен розгорніть свій зошиток на сорок п'ятій сторіночці. Самостійно, будь ласка, розгляньте до уроку дев'яносто один завдання десять невеличку схему або табличку. У кого немає зошитів, все показую вам на екрані. Тут є певний рік та подія, яка відбувалася, коли була боротьба руських князів із кочовиками.
Бачимо з вами, що в тисяча тридцять шостому році був розгром печенігів військом Ярослава Мудрого. У тисяча шістдесят восьмому році була поразка руських князів на річці Альте в битві з половцями. тисяча сто третій рік перемога Володимира Мономаха та руських князів над половцями. І з тисяча сто двадцять восьмого по тисяча сто тридцятий переможні походи Мстислава Великого в руських князів у Полоцьку землю, відступ половців за Волгу. Тож, будь ласка, користуючись такими відомостями, розв'яжіть задачу від нашої Аї. Ось тут праворуч у вас є клітиночки, тут, будь ласка, запишіть всі дії, які слід виконати. Відео на паузу та працюємо. Не забудьте, будь ласка, перевірити себе, на екрані вже з'явилися відповіді. Якщо виявили помилку, виправте. Трохи відпочиньте, а далі знову повертаємося до виконання вправ. Пригадайте, чому навали половців стали однією з причин дроблення Русі? Поглибимо наші знання про добу дроблення Русі. Для цього прочитаємо довідки пошепки за диктором.
У дванадцятому столітті на території Русі утворилися самостійні князівства, землі. Тісно пов'язаними між собою залишалися князівства, розташовані на території сучасної України. Київське, Переяславське, Чернігівське, Галицьке та Волинське. У кожному князівстві правив удільний князь, який очолював військо й судову систему, видавав закони, збирав податки. Удільні князі намагалися передавати владу в спадок. Попри ці зміни, Київ залишався столицею держави, й удільні правителі змагалися за право княжити в ньому. Для з'ясування важливих питань періодично скликали з'їзди удільних князів.
А тепер, будь ласка, натисніть відео на паузу, візьміть простий олівчик та виділіть основне.
На сторіночці сорок чотири попрацюйте з картою Русі за доби дроблення. Вам слід на цій карті простим олівчиком знайти та підкреслити назви князівств, згаданих у довідці. Тобто слід знайти такі князівства, як Київське, Переяславське, Чернігівське, Галицьке та Волинське. Діти, не забувайте повторювати навчальні одинички, які ми розглядали протягом уроку. А на цьому ми завершуємо. До нових зустрічей!